Hi here, hello again, hello everyone, hello Ukrainians. Welcome to our English lesson. How are you today? How are things? Same as always? I think it's great also. Do you agree with me? Привіт усім, привіт, українці! Як ви? Як ваші справи? Все як завжди? Так, це теж непогано, правда? Погодитесь зі мною. Що ж, сьогодні ми говоримо про щоденну рутину, daily routines. Так, ви, мабуть, подумали, що ця тема надто велика, масштабна, про що ж ми сьогодні будемо говорити? Я зосередила е, вашу увагу на деякі певні деталі, які ми сьогодні проговоримо, які досить будуть практичні у нашому щоденному житті. Отже, дивимося на сьогоднішній план. We are going to talk about your school day. Поговоримо про ваш шкільний день. Також ми поговоримо про ваш вільний день, про ваш вільний час. We are going to talk about your free time habits. Also, we are going to talk about sleeping habits. І поговоримо також про звички сну. Звучить інтригуюче? Сподіваюся, що так. Ask yourself, what do you do every day? Запитай себе, що ж ти робиш кожного дня? What is, what is typical day like for you? Який типовий день є для тебе? Який звичайний день є для тебе? Навіщо ці питання варто собі ставити? Ставлячи ці запитання, ви дещо трошки аналізуєте, про що буде мова. Отже, давайте поговоримо про ваш шкільний день. Так, у нас є деякі запитання, які можуть ставити вам, які ви можете ставити, так? Подивимося, що це можуть бути за запитання. What's your school day like? Який твій шкільний день? Хм. Думаєш, що ж тут можна сказати? Звичайно, подивимося, що ж ми тут можемо відповісти. Також може бути питання What time do you start and finish? В якій годині твій день починається і в якій годині твій день завершується? Do you take any breaks during the day? Чи є у тебе перерви протягом дня?
Ну, звичайно, що ви відповісте так, але треба дещо проаналізувати детальніше стосовно цих запитань. Let's see how you could answer for this question. Почнемо з запитання, яке звучало е, попередньо. What time do you start and finish your school day? В котрій годині твій день починається і в якій годині твій день завершується? Так, можна коротко відповісти, вказавши конкретну годину, а можна дати більш повну відповідь. You can say, I start school at nine and I finish at four. Я розпочинаю школу о дев'ятій годині і завершую в четвертій. Це досить так стандартно звучить, але це і буде доречно так відповідати. Maybe you have a more flexible schedule, so you can say, my day starts in different hours every day. It depends when I have my first lesson. Так, якщо у тебе більше графік гнучкий, ти можеш те сказати дещо по-іншому. І тут наведене речення, перекладу вам, що мій день починається в різні години, і це залежить від того, коли перший мій урок, коли перший урок мій розпочинається. В деяких школах є нульовий урок, і зазвичай він може бути, може відмінятися, і тому часто такий графік в кожного може бути по-різному. Um, yes, if you are busy, you could say things like, якщо ти, наприклад, більш маєш графік такий насичений, зайнятий, і ти можеш сказати слідуючі фрази. Наприклад, ми можемо сказати I often have to stay late at school. Я часто залишаюся допізна в школі. I often have to stay, have to stay, повинен залишатися. Така обставина так виникає. Також ми можемо сказати I finish at four o'clock at the earliest. Я закінчую в четвертій годині як чим пораніше. If you have a more relaxed school day, you may, might say. Коли в тебе є більш такий розслаблений день, ти можеш сказати наступним чином. I usually finish school at three thirty at the latest. Я зазвичай завершую школу в три тридцять, і це є найпізніше, тобто не пізніше. I never stay late or do overtime. Я ніколи не затримуюся і ніколи не перепрацьовую. Ще раз зверніть увагу на ці фрази, і якщо є потреба, занотуйте, тому що вони дещо детальніше трошки говорять стосовно вашого шкільного дня. Так, бо насправді е, конкретика – це добре, коли ми там починаємо школу, коли ми завершуємо школу, але часом складаються обставини так, що справді нам треба або затриматися, або навпаки швидше ми приходимо додому. І тут якраз оці фрази будуть в цій ситуації доречними.
Uh, the phrases at the earliest and the latest are useful if you want to talk about extremes. Ще раз хочу звернути вашу увагу на фразу at the earliest. Так, якщо перекласти не раніше, ця фраза звучала в попередніх реченнях. І також була фраза at the latest, це найпізніше. Теж вона була в попередніх реченнях. Ці фрази ми можемо використовувати тоді, якщо якісь є конкретні межі, так, стосовно нашого графіку. Іншим способом ми можемо використовувати слова often, usually, ці прислівники. До речі, тут ще буде списочок їх набагато довший, тому що е, варто пригадати, бо саме вони допомагають нам вказати, наскільки часто та чи інша дія може відбуватися. Yes, and I have a task for you. What about you? What's your school day like? Який твій шкільний день? Як ти можеш відповісти на це запитання? Ти можеш сказати, що він у мене досить насичений, і вказати іменно години, коли твій шкільний день починається, коли він завершується. Все це ми проговорили попередньо. Тобто можемо сказати It's a very busy day. It starts at nine o'clock and as usual it finishes at four or at five o'clock. Як варіант, всього-навсього два речення, але вони досить гарно і доречно описують в загальному е, твій графік. The next part we are going to talk about free time habits. В другій частині ми поговоримо про вільний час. І, можливо, я тут саме більше зосереджуюся на цій частинці. Що ж ми тут будемо аналізувати? Знову ж є питання. What do you do in the evenings after school? Що ти зазвичай робиш по вечорам після школи? Ну, в більшості, можливо, скаже, так, роблю домашнє завдання, do my homework. <laughs> It's nice, це добре, але я думаю, що у вас і безліч є інших справ, які ви виконуєте. Are you active? Чи ти є активна особа, так? І наскільки ти активно цей час можеш проводити? Do you like going out or doing lots of different things, or do you prefer to stay at home and relax? А, чи ти любиш виходити, так, кудись, чи планувати якісь різні речі, а можливо, ти надаєш перевагу залишитися вдома і просто відпочивати? Ну, це, до речі, теж гарна ідея, правда, нікуди не йти, сісти перед телевізором, просто щось подивитися цікаве. Так, ці питання звучать для власного самоаналізу. Зараз ми подивимося, як ми можемо на них відповідати, але знову ж таки заохочую вас і ці питання ставити теж один одному, тому що ми ж не тільки відповідаємо, так, ми повинні також проявляти свою ініціативу і запитувати іншу людину також про її час. Okay, so guys, if you are more active, you could say something like, I like to get out of my house when I can. Так, я люблю виходити з дому, коли я можу, коли в мене така можливість виникає. To get out, to get out, вийти, вийти На прогулянку, вийти кудись, просто подихати свіжим повітрям. Ці деталі, до речі, теж можна уточняти, але ця загальна фраза get out of the house, вийти з будинку, вона так загально трошки характеризує про твій намір. Так? А далі ти вже можеш конкретно сказати, що саме, куди ти направляєшся. Ще одне речення, яке тут є, як е, приклад. I try to arrange something most evenings. Більшість вечорів я намагаюся щось влаштувати, влаштувати, запланувати. Так, це теж звучить думка загально. Після такої думки можна щось конкретно сказати. Watch T V or, um, I don't know, something else, paint or draw, for example. Так, можна уточнити, що ми можемо робити, спланувати на вечір, малювати чи подивитись телевізор як варіант. I prefer to stay busy. Я вважаю, що краще бути зайнятим. Тоже непоганий так варіант чимось себе займати. Це не обов'язково домашнє завдання виконувати, це може бути щось із вашого хобі також. Тим ви себе також можете зайняти. Ну що ж, занотували, запам'ятали, можна тоді рухатися далі. If you prefer staying at home, you might say, I don't have the energy to do much after school. Хм, у мене не вистачає сил, щоб щось зробити ще після школи. Тож такий стан це може бути доречним і це нормально. Зверніть увагу, I don't have the energy, I don't have the energy. Так, ще раз хочу звернути увагу на цю іменно фразу, не маю багато енергії. Дуже насправді звучить по-простому і дуже легко запам'ятати. The next one, I just crash on the sofa and watch T V when I get home. Я просто лягаю на диван, дивлюсь телевізор, коли повертаюсь додому. Теж своєрідний такий пасивний відпочинок, так, і він кожен е, теж нам потрібен, не завжди ми повинні щось активно так діяти. Crash on the sofa, дуже така нестандартна фраза, так, але ми можемо її також в такому контексті використати і е, буде перекладатися як лягаю на диван, так, падаю, можливо, на диван, навіть, можливо, краще сказати. Ще одне речення, що тут маємо, подивимося. During the school week, uh, there just isn't the, the time to do much. Протягом навчального тижня, так, просто не вистачає часу що ще робити. Часом буває теж, що справді тиждень досить насичений, і коли тебе питають, ну як там, чим ти займалася ще на протязі тижня свій вільний час, та нічим, по суті, він дуже був насичений. Е, тому можна про це також говорити. Ну що ж, запам'ятали, занотували, сподіваюся, що так. Е, вже, як я згадувала, ми часто використовуємо Прислівники для того, щоб уточнити, наскільки та чи інша дія може відбуватися. І це справді варто робити, тому що тоді ви даєте співрозмовнику ясність, наскільки часто ця дія відбувається. Давайте пригадаємо разом ці слова, прочитаємо і занотуємо. Often – часто, generally – загалом, sometimes – іноді, always – завжди, usually – зазвичай, occasionally – зрідка. До речі, теж похоже до слова sometimes, іноді так, це такі співзвучні навіть в перекладі. Once a week – раз в тиждень. On Wednesdays – по середах. До речі, можна тут справді залучити будь-який інший день тижня. Every Friday – кожної п'ятниці. Тепер подивимося, як це буде працювати іменно в контексті. Тут теж підготовлені певні речення. Отже, ми можемо сказати I go out with my friends once a week. Я гуляю, гуляю з друзями раз на тиждень. Угу. Once a week, так? Використана фраза з е, попереднього слайду. Також е, можемо сказати I go to the gyms on Wednesdays. Я ходжу в спортзал по середам. I generally go running around the park after I get home. Зазвичай я бігаю по парку, бо в парку після того, як я прийшов додому. Ці е, слова, виділені once a week, on Wednesdays, generally, деталізують, наскільки та чи інша дія часто відбувається і дає, як я вже говорила, ясність розуміння так, стосовно тої дії, і нема вже потреби в співрозмовника перепитувати, а як часто ти це робиш, тому що ви вже зразу сказали в ході контексту. Застосовуйте ці слова, це направду дуже-дуже важливо і практично. Yes, and task uh, for you. What about you? What do you do after school? What do you do with your free time during the day? Що ж ти робиш у вільний час? Що ти робиш з своїм вільним часом, якщо він є на протязі дня? Дуже багато насправді було речень, згадано попередньо. Я думаю, що кожен вже для себе знайшов відповідну відповідь і готовий відповісти. Практикуйте, можна це зараз навіть і вголос проговорити. Так, добре, дивимося. Наступна частина. It will be the last part for today. We are going to talk about sleeping habits. Трошки поговоримо про сон. Here the question. Are you a morning person or a night owl? Так, чи ти є рання пташка, чи ти є пізня пташка? Е, неважливо, чи ти є рання чи пізня, але часто ми е, стикаємося з тим, що нам можуть ставити питання, то коли ти лягаєш спати, коли ти встаєш і так далі. Можна так конкретно сказати стосовно годин, але можна дещо більше про це е, проговорити. Питання, які можна поставити, наприклад, "What time do you usually get up or go to sleep?" В якій годині ти прокидаєшся або ти встаєш, як я вже сказала, так? Do you find it easy to get up early in the mornings? Чи ти з легкістю прокидаєшся вранку, зранку? How much sleep do you need every day? Скільки тобі потрібно спати кожного дня, так? Скільки годин мається на увазі? Ну що ж, що тут можна відповідати? Можна коротко сказати конкретну годину або загальну кількість годин, скільки я сплю, а можна щось трошки цікавіше в своїй мові застосувати. І зараз ми якраз подивимося ці корисні фрази. Okay, so uh, look at this some uh, useful language which you could use. For example, I really struggle to get moving in the morning. Вранці мені дуже важко вставати з ліжка. Зверніть е, увагу на фразу struggle to get moving. Struggle to get moving. Ще раз хочу підкреслити. Е, можливо, не проста це словосполучення для запам'ятовування, але досить влучна іменно в цій ситуації, так, коли ми там пізно лягли, от справді мало спали, стали зранку, дуже важко прийти до тями. І тут ця фраза struggle to get moving буде іменно доречна в цій ситуації. Ще одне речення: I stay up late on weekends. Я засиджуюсь допізна на вихідних. Знову зверніть увагу на фразу stay up late, stay up late. Так, stay – залишатись допізна. Тут же трошки простіше, бо я думаю, що ви ці слова однозначно знаєте, таке дещо поєднання буде якраз деталізувати іменно ту ситуацію, коли ми справді засиділися. Ще одне речення, яке у нас тут є. Sometimes I take a nap in the afternoon. Так, інколи я дрімаю вдень. Я думаю, що це в кожного буває, коли у нас був досить насичений день, шкільний день. Так, ви приходите додому і собі злегка трошки прилягли, подрімали. То якраз take a nap – дрімати, трошки поспати, відпочити. Ну що ж, я думаю, що вдалося щось занотувати, хтось запам'ятав, так, в усній формі. І знову ж таки наголошую, будьте різноманітні у своїй е, мові. Не просто е, варто говорити, уточняти години, коли я лягаю спати, коли я встаю і все. Так? Це можна говорити, але далі, як продовження цієї думки, можна просто повідом... сказати про свій е, стан, наскільки ви себе почуваєте, якщо, наприклад, зранку там проснулися рано чи навпаки пізніше.
Тож, давайте підсумуємо, що ж ми сьогодні хотіли навчитися, так? Um, yes, we, we have learned how to talk about your school day. Трошки ми проговорили, як ми можемо в загальному охарактеризувати, коли в наш шкільний день починається, коли він завершується, так? You can say my day is very busy at school, start at nine o'clock, finishes at uh, three or four o'clock. Um, I can stay later at school, можу трошки пізніше залишатися в школі. Ну і було безліч насправді інших фраз, які доречні в цій ситуації. Also, you have seen how to talk about free time habits. Трошки ми проговорили, як ми можемо говорити про свій час вдома, коли ми приходимо зі школи. Так? І теж були досить цікаві фрази. Go out with friends, for example, вийти з друзями кудись, так, прогулятися, або просто залишитися вдома, stay at home and, for example, watch T V. Це теж якби непоганий варіант. І, звичайно, ми трошки говорили про sleeping habits, про е, звички спати, коли лягати спати, так? Е, молодь дуже швидко не любить лягати спати, зазвичай це буває пізніше, так? І деколи зранку такий стан не зовсім, який би нам хотілося. І ці фрази хотілося б вам подати, зазначити, щоб ви знали в подальшому, можливо, як пояснити, коли ви так опиняєтеся. Що ж, е, дані матеріали були взяті з oxford online english dot com. Якщо у когось є бажання е, цей матеріал ще раз проглянути, можете зайти сміливо на цей сайт. Зараз з вами прощаюся, е, зустрінемося наступного разу, щось цікавенького теж з вами повчимо, проговоримо. So guys, see you next time, have a nice days and bye-bye.